Доброго дня, друзі! Сьогодні я вам хочу показати пуансетію. Як ви знаєте, цю рослину часто називають різдвяною зіркою, а насправді це один з видів молочаю. Ми часто в предріздвяні години купуємо цю рослину як символ Різдва з такими червоними листячками, як ми називаємо, квітками. Але квітки у цієї рослини дуже некрасиві, такі білуваті, потім з'являються малесенькі коробочки з насінням. А це прицвітники. Листя червоного, рожевого, жовтого або й білого кольору. Дуже багато видів пуансетії. І я хочу вам розповісти, як зробити так, щоб у вас пуансетія цвіла кожного року. Всі мої виводи зроблені за, на моєму досвіді, і якщо хтось хоче доповнити, будь ласка, в коментарях. І так, ця рослина була куплена минулого року, вона не обрізалась, як говорять всі, хто рекомендує в рекомендаціях, як зробити квітнучу пуансетію, і не скидала листя. Ось так вона підросла за ціле літо. Стояла на вікні з східному вікні і в прохолоді. Що треба зробити? Ми в, у вересні притіняємо рослину, робимо їй восьми-дев'ятигодинний світлий день, але десь в чотири-п'ять годин вечора ми притіняємо рослину, але все, весь інший час робимо так, щоб рослина знаходилася на гарно освітленому місці. І також підкормлюємо цю рослину добривами для квітнучих рослин. Чому я говорю, що на гарно освітленому місці, бачите, червоні листочки на верхівках, там, де багато сонця.
А ось всередині куща, ой, бачите, теж верхівки, але вони не червоніють. Тому, значить, потрібно, щоб дуже гарне було освітлення увесь час, коли рослина не притінена. Також бажано тримати цю рослину на підвік... холодному підвіконні або на лоджії, щоб у неї була найвища температура шістнадцять-вісімнадцять градусів, від десяти дванадцяти до шістнадцяти-вісімнадцяти градусів тепла. Також обов'язково треба підкормлювати рослину в цей час кожні два тижні добривом для квітнучих рослин. Я не підкормлювала зразу і дуже мляво рожевіли листочки. Після двох підкормок швидко почали розвиватися оці малес... з'являтися оці малесенькі листочки і прямо дуже гарно почервоніла. Ось, якщо ви почнете притінювати, підкормлювати цю рослину у вересні місяці, то якраз в час Різдва у вас буде гарна рослина з червоним або будь-якого другого кольору яскравим листям. Ось і все на сьогодні. До побачення! Миру, щастя та добра!